Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. Ем, сьогодні у нас восьмий тур чемпіонату України з Чорноморцем, який йде на п'ятій позиції і має одинадцять очок. Динамо Київ вже, вже на третьому місці, чотирнадцять балів і всього одним пунктом поступається Олександрії та Зорі. До речі, ще хочу показати новину. Ось, вересень. Скоропадський визнаний гравцем місяця. Здається, вдруге поспіль, я просто не пам'ятаю, чи ставав... А, так, ось, е- серпень. Скоропадський гравець місяця. Двічі підряд ми, е, наш гравець стає е, кращим гравцем місяця. І це заслужено, як на мене, тому що у нас, у Івана, сім забитих м'ячів, з них шість в чемпіонаті. Якщо ми подивимося ось тут, Динамо Київ забиті м'ячі тринадцять, з них шість це Скоропадського. Ну, практично половина забитих м'ячів на рахунку нашого форварда. Тому і вклад в те, що Динамо зараз займає третє місце, досить серйозно. Ну а ми розпочинаємо матч дома з Чорноморцем. Склад, в принципі, незмінний. Анатолій Абдула обслуговує матч, і ми розпочинаємо. І, до речі, я продовжую ненав'язливо нагадувати, оцінюйте дане відео після перегляду. Так, це ми пропускаємо. Стартовий свисток, поїхали. Граємо на ен ес ка, повні трибуни. Ех, таке б в справжньому житті, щоб ен ес ка, от рядовий матч з Чорноморцем, заповнювався на сто відсотків. Звичайно, в цьому плані Динамо, е, в цьому плані FIFA могла б якось попрацювати, щоб е, Ну, якби заповненість трибун залежить, ну, не завжди сто відсотків, а от в залежності, наприклад, від, наприклад, там, від місця, від важливості поєдинку, який грає команда. Там, на Лігу Чемпіонів приходить більше, ніж на рядовий матч чемпіонату України. Там. Ну, якось так. А то постійно повні трибуни — це не дуже реалістично. Буяльський, на жаль, не зрозумів нас, ну і, мабуть, він не нам віддавав передачу. А, пас ішов на Періса. В атаці Чорноморець. Вже в штрафному майданчику удар Дячук. Дячук м'яч виносить на кутовий. Підхоплення за Брагару. І непогано перехопили м'яч. Дячук. Шапаренко, Буяльський. На Скоропадського. І, на жаль, ми помиляємось. Іван Іван. Ну так, з пасами. Паси — це не найсильніша наша сторона. Взагалі, можна сказати, погана, слабка сторона. А Чорноморець досить впевнено катає м'яч і дає на Авагімяна, і той не встигає. Попросимо пас, Бущан вибиває. Другий поверх виграємо. Шапаренко, Беніто. Шапаренко, Вівчаренко. Побачив нас і можна віддати знову не точно. Треба, мабуть, верхом пробувати, тому що передачі низом щось зовсім не йдуть. Ідеє. Спорн. І неточна передача. Знову вибиває Бущан, і знову ми виграємо другий поверх. Тут розпасовується попереду, в центрі поля Буяльський, Шапаренко і Вівчаренко. І можна, можна, ах, якби ж на хід був пас, тоді було б небезпечно.
Іван. Пас на Буяльського. Шапаренко розкатує. Періс удар в ближній кут і е, рятує голкіпер, витягує з ближнього кута. А непоганий був момент. В дотик розкатали оборону. Удар! Нічого собі! Ще один сейв голкіпера. Красиво було. Виграли позицію. Боковими ножицями пробивали, але прямо в білика. І ще один удар, але Дячук, здається, пробивав. Ну, це такий собі легкий удар для голкіпера Чорноморця. Спорн. Спорн віддавав проникливу передачу у штрафний майданчик. Перехопили і на кутовий вибили. Подача не вдала, але Чорноморець з м'ячем. І Чорноморець продовжує бути з м'ячем. один один. Авагімян, Брагару. Удар! Повз ворота. Ех, неточна скидка. У три удари в ствір у нас, нуль ударів в ствір у Чорноморця. Да-да, але Чорноморець продовжує створювати якісь моменти. Брагару! Ось вам і нуль ударів в ствір. У Чорноморця тридцять шоста хвилина. Авагімян. Не втримав захист нападника. Артур Авагімян засмучує нашу команду. А у нас таких прям, ну, в Івана моментів таких стовідсоткових і нема. Вівчаренко. Дуже щільно нас прикривають. Підкат небезпечний. Ух, і перехоплення. Дуже щільно грають. Бражко. Буяльський.
Ну, Шапаренко, ну куди ця передача? Авагімян, щось Динамо попередній матч ледь виграли у Миная. Цей починаємо програвати. Щось підсіла команда. Авагімян крутить. Але ну, про, ну, в, продовжує Чорноморець володіти м'ячем. Динамо не може забрати м'яч. Ну що це таке? Дуже важко граємо. Ну, хіба це рівень? Ну ось так перший тайм і закінчується. нуль один ми програємо. А Шахтар виграє. Ну що, в другому таймі потрібно виправляти ситуацію однозначно, тому що е, ми, мож, ми можемо вийти на першу позицію, а ми ось так от ганебно, ну, <clears throat> не те, що, не, не те, що прям ганебно, але дуже погано граємо. Захист особливо. Та, та й напад, в нападі мало що виходить. Такі напівмоменти. Ну, ну, я вже ж віддав. Я вже натис, щоб передачу віддати, а... Ну що, самі спробуємо. Ага. Тут уже всі прибігли. Ось, ну куди в спину, Буяльський. І так цього простору мало, ще й такі помилки. Попов. Попов, молодець. Ой. Невдало я попросив передачу. Дивіться, ну не, вст... не встигають наші гравці за удар в руки Бущану. Дуже довго розігруємо м'яч. Потрібно швидше. Той вже в офсайд заліз. Періс. Ну, Дячук. Буяльський. Буяльський знову не точно. Буяльський дуже погано почав грати.
Шапаренко. Вівчаренко. Ну куди ці передачі? Ну ви ж ви можете не так спішити. От я й не знаю, ну що я зроблю. Ого. Оце так хитнув, так хитнув Буяльського. шістдесят третя хвилина, ми до сих пір програємо. І моментів, от в другому таймі моментів у нас немає. Спорно. Авагімян в офсайд заліз. Стандарт. Ох, а цю боротьбу ми програли. І дуже невчасно. Шепелєв мало не помилився, Буяльський. І побігли. Непогана передача від Буяльського на Періса. Періс є. Та що ти будеш робити, ну? Швидкості зовсім нема. Не знаю, куди ділась наша швидкість. Але я нікого оббігти не можу. Непогано і одразу вперед, в нікуди. Так, я, я бачу, до чого все це йде. І, ох, Періс непогано ж побачив на Івана. І не встигаємо пробити. І це що? Це кутовий. Буяльський, Попов. Удар. Блокують. Дуже, ще, дуже гарно грає в захисті Чорноморець. <gasps> Не туди я на Буяльського направляв. Ну, фу-фу-фу. Момент втрачено. Ох і втрачений момент. Нас доганяє, нас доганяють. Беніто. Беніто заграється зараз. І удар! Нічого собі! Стійка! Чи перекладина. Ось це так удар. Ось це так удар.
Ось таке б забити. Це б один один вже було, але трішки не, не, не влучно. п'ять хвилин до кінця матчу. нуль один Чорноморець на ен ес ка перемагає Динамо Київ. Вони можуть нас обійти в турнірній таблиці. Ой, мало не забили другий. Спорн. Який активний в цьому матчі цей Спорн. Дячук помилка. Попов забирає. І вперед, вперед. Ванат. Ванат. М-м-м, перехоплює передачу і все. Фінальний свисток. На тридцять сьомій хвилині Авагімян забиває переможний гол у ворота Динамо Київ. І це програш. Дуже прикро. І знову ми не змогли забити вже другу гру поспіль. Да. Що тут сказати? Шахтар три нуль обігрує Кривбас. А Динамо... Ух ти, мінус п'ятнадцять. Але це, це нічого. Ми це на тренуваннях виправимо. Що ж, ось такий... Ось така серія. Ми падаємо на п'яте місце. Дивіться, яка щільність в турнірній таблиці. По чотирнадцять очок одразу в Чорноморця, Динамо, Металіста та Шахтаря. А Зоря потроху-потроху відривається. До речі, це як Зоря, так і Олександрія, вони ще не програвали в цьому чемпіонаті. Що ж, добре, на цьому будемо завершувати. Дякую за те, що подивилися. Можете підписатися на канал, оцінювати, оцінюйте дане відео, діліться думками в коментарях. Ну і всім удачі і всім пока.